Розпочинаємо флешмоб, присвячений захисникам Донецького аеропорту.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україно моя, твій жертовник стоїть перед Богом святим вже багато століть. В антимінсі на нім сплять герої твої, що з тобою пройшли всі вогні, всі бої.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Пам'ять про мужніх захисників Донецького аеропорту – це приклад на віки.
Збройне протистояння між українськими силовиками та терористичними збройними угрупуваннями самопроголошеної Донецької Народної Республіки за встановлення контролю над летовищем Донецького міжнародного аеропорту, що має стратегічне значення, розпочалися двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Після зруйнування старого і нового терміналів аеропорту, оборона яких тривала двісті сорок два дні, українська армія та добровольці не лише утримували оборону інших будівель аеропорту, а також контролювали навколишні села.
Оборона, за якою стежили мільйони, смуга землі, в яку вгризлися сотні бійців, п'ятнадцять потужних атак ворога, щонайменше двадцять героїв, які ніколи не повернуться додому. Легенда про кіборгів. Такою ми запам'ятаємо оборону Донецького аеропорту. Такою вона увійде в історію.
двадцять п'ятого травня в аеропорт зайшли озброєні бойовики батальйону «Восток». Відтоді жоден цивільний літак на злітну смугу аеропортів не сів. двадцять шостого травня українські військові провели найуспішнішу операцію з початку АТО. Розпочалось визволення аеропорту від противника. Звільнення тривало лічені години.
Операція була досконало спланована та блискавично виконана силами спецрозділів третього окремого полку спецпризначення з Кіровограда. Бійці висадили з вертольотів під аеропортом. Штурмова авіація знищила вогневі точки противника і підтримувала своїх, доки над аеропортом не замайорів синьо-жовтий прапор.
Українські бійці утримували аеропорт весь травень та літо. Наприкінці серпня, отримавши велику кількість російських градів, бойовики почали перші обстріли.
Одночасно Росія почала активну наступальну операцію. Українських військових взяли в облогу в Іловайському котлі. Росіяни намагалися прорватися в Маріуполь. Захисники аеропорту залишились із ворогом один на один. Вони відбивали атаку за атакою та сподівалися на підкріплення.
З першими відбитими потужними атаками бойовиків і народилася легенда про кіборгів. І першими українських бійців так нарекли саме бойовики. Відтоді захисників аеропорту називають лише кіборгами. Українські бійці потім казали, що серед них немає чинів та звань. Ворожий вогонь вигартував бойове братерство, відоме лише героями. Під атаками, що вдень за днем, доба за добою, українські вояки витримували шалений артобстріл, трощили танки та косили ворога.
Бої були не на життя, а на смерть. Воювали вже не за аеропорт, а за руїни. Українські бійці тримали оборону, вірність словам військової присяги та шанували бойове братерство.
Коли їх називають кіборгами, люди і на секунду не уявляють, наскільки це схоже на правду. Людина з плоті і крові. Як вижити в таких умовах, я не знаю. Але виживають і захищають, і воюють, і знищують, розказав про українських бійців волонтер і радник президента Юрій Бірюков.
Ось вони, люди, перед якими варто з пошаною схилити голови.
Третій окремий полк спеціального призначення Кіровоград.
дев'яносто третя механізована бригада, Дніпропетровська область.
сімдесят дев'ята аеромобільна бригада Миколаїв.
сімнадцята окрема танкова бригада, Кривий Ріг.
Героям жити, повертатись живими додому.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сиріючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти Ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Народе мій, оспіваний в піснях, в твого життя жорстока доля, бо кожен клаптик зораного поля политий кров'ю у важких боях.
Народе мій, зацькований в гонитві, на скорених, на милість ворогів, найкращі із твоїх синів поклали буйні голови у битві.
Пречиста Діво, сяйвом освіч, освіти той багряний покров, хай побачать сини твої сльози і кров, хай спішать на поклін до розритих могил, бо громів передзвін додає орлам сил.
Народе мій, живи ж бо вічно, як свята святинь, плекай свою нелегку долю і відвойовану священну волю, неси майбутнє нових поколінь.
Слова сценарію говорили мама і син. Стоять хлопці молоді і дівчата танець танцювали. Стоїте ви, такі щасливі, що живемо на мирній землі. А десь вмирають наші молоді сини, чиїсь батьки, чиїсь брати. Я дякую вам всім за ті хвилини розуміння, за ті хвилини пам'яті, за те, що ви сьогодні стоїте тут і гордо співаєте гімн України на мирній землі. Бажаю вам всім миру, бажаю вам бути милосердними і допомагати, як можете, тим, хто сьогодні воюють і бережуть мир на землі. Дякую всім, хто допомагав, а особливо щиру подяку складаю працівнику будинку школяра Наталії Ярославівні. Вона завжди нам допомагає.